Тема заняття «Подорож містом з розвитку мовлення для дітей молодшої групи». Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Маєчка, доброго дня! Я сьогодні хочу тебе і діток запросити в подорож. Ви згодні? Так. Ну тож вперед. Ой, мені на телефон прийшла якась смс. Дітки, давайте подивимося. А смс нам прислала одна мама. Давайте прочитаємо, що ж вона нам пише. Діти, у нас трапилася біда. Мої домашні тварини втекли з дому і, мабуть, заблукали. Допоможіть, будь ласка, їх повернути. Як ви думаєте, які домашні тварини втекли від мами? Так, мої хороші, це кішка та собачка. Ну що ж, потрібно їхати містом і шукати звірят. Нам же потрібно допомогти мамі, так? Знайти цих бешкетників, котика і собачку. Так. І на якому транспорті ми поїдемо? А, ви не знаєте? А я вам зараз розкажу. По місту може їхати різний транспорт. Може їхати трамвай, може їхати автобус, може їхати тролейбус, також може їхати таксі. Я вам пропоную сьогодні поїхати в подорож на тролейбусі. Згодні? Вирушаємо. Не автобус, не трамвай. Це автобус. Пам'ятай, ухопившись за дроти, буде місто нас вести. Називається він тролейбус, але схожий, як ми бачимо, на автобус. Але це не автобус, це тролейбус, на якому ми сьогодні поїдемо в місто. Вирушаємо. Ось ми приїхали до зупинки зоопарк. Давайте ми на ній зійдемо і пошукаємо наших бешкетників. Мабуть, вони десь в зоопарку побігли до звірів.
Ось ми з вами зайшли на територію зоопарку. Давайте пошукаємо наших бешкетників. Можливо, вони тут? Дивіться, у нас є клітки з звірятами. Хто в них сидить? Гепард, вовк, лев і лисичка. Котика й собачки ми тут не бачимо, правда? Так, не бачимо. А скажіть мені, будь ласка, хто це під деревом там сидить? Їжачок. Молодці. А хто це сидить на доріжці? Зайчик. Ви мої розумники. А хто це сидить на дереві? Білочка. Молодці. Дітки, я пропоную вам нагодувати наших лісових звірів. Ви згодні? Це добре. Давайте ми пригадаємо, що любить їсти їжачок. Так, їжачок любить їсти яблучко, і ми його пригостили яблучком. А зайчик що любить їсти? Так, морквинку, пригощайся, зайчику. Ти будеш ситий, нагодований, вона смачна й корисна. А що любить їсти білочка? Так, білочка любить їсти горішки. Пригощайся, білочко. Дітки, звірі говорять нам дякую. Але ви мене запитаєте, чому ми нагодували тільки цих звірят? А ті, що в клітках, ми не годували. Тому що тих звірів годують працівники зоопарку, а цих звірів нагодували ми. Звірі нам говорять дякую. А зараз я хочу, щоб ви трішки відпочили, тому що ви трішки розтомилися, так? Ну тоді будете повторювати, що я буду вам говорити. Дітки, набігла хмаринка, закапав слабкий дощик. Тихо плескаємо долоньки. Молодці, так гарно, тихенько ви плескаєте долоньки, молодці. А тепер сильний дощ пішов. Ану голосно, гучно плескаємо долоньки. Ух ти, які ви молодці! Класно! Молодці! Заблищала блискавка, загримів грім. А ну-ка топаємо ніжками і плескаємо долоньки. Молодці! Молодці! Супер! Дощ став затихати. Тихо плескаємо долоньки. І зовсім припинився. Молодці! Вам сподобалося гратися?
Так, це чудово. Продовжуємо далі. Дітки, а зараз я пропоную вам погратися зі мною в гру «Вгадай за описом». Ми з вами були в зоопарку, ми там не знайшли наших бешкетників. А кого ми шукаємо, нагадайте мені, будь ласка? Так, котика і собачку. Тож вони, напевно, в місті. Давайте зараз я вам буду описувати тваринку, а ви мені її назвете. Домовились? Так. Ця тварина ловить мишей. Має пухнастий хвіст. Це хто? Кішка. Ось ми і знайшли вже кішку. Молодці. Як вона муркоче? Мрррр, мрррр, мрррр. А як вона кричить? Мяу, мяу. А як вона шипить? Шшш. Це якщо вона чогось злякалася. А як ми ласкаво назвемо кішку? Кішечка, кицю. А що любить робити кішка? Ловити мишей, пити молочко, дряпатися та гратися. А яка кішка? М'яка і пухнаста. Так, молодці. Одного бешкетника ми знайшли. А зараз вгадайте за описом ще одного. Це тварина, яка охороняє будинок і живе в будці. Хто це, дітки? Так, це собачка. Ось і другого бешкетника ми знайшли. А що собака робить? Так, мої хороші, собака гавкає, охороняє будинок, гарчить, гризе кістки, бігає і виляє хвостиком. Як вона гавкає? Гав, гав, гав! Правильно! Гав, гав, гав! Дітки, а як ми котика і собачку назвемо одним словом? Мої хороші, це домашні тварини. А зараз я вам пропоную звернути увагу на ось цю картинку. От подивіться, будь ласка, у нас є котик і собачка. А коло них ще хто стоїть? Ведмедик. Правильно. А як ми називаємо ведмедика? Яка це тваринка? Це, дітки, дика тваринка. Тобто наші котик і собачка – це домашні тварини, які живуть коло людей, а ведмедик – це тварина, яка живе в лісі. Зрозуміли? Молодці! Нам час повертати наших бешкетників додому. Ось ми повернули їх до будиночка, і вони тепер знову коло мами.
А ми з вами повинні повертатися до дитячого садочка. Тож сідаємо в тролейбус і повертаємося до дитячого садочка. Вам сподобалася подорож? Молодці! Мені теж сподобалося, як ви працювали і як ви сьогодні відповідали на мої запитання. Але постривайте, я хочу вас ще дещо запитати. Де ми з вами сьогодні були? Так, ми були сьогодні в зоопарку. А що ми там робили? Годували звірят. Так, а яких тварин ми взагалі шукали? Так, котика і собачку, оцих наших бешкетників. Молодці. Дітки, а вам сподобалося заняття? Це добре. Це добре, що вам сподобалося моє заняття. Нам час з вами прощатися. Ми з Маєю, котиком і собачкою говоримо вам до побачення. До нових зустрічей!